Нам потрібно розуміти реалії, поточні реалії, які в нас є, бізнес-процеси і самі функції деяких співробітників, вони змінюються, вони є досить динамічними в наш час. І це нормально, з цим потрібно навчитися жити, і тут немає нічого особливого. Я бачу декілька способів, як допомогти в цьому. Перш за все, це, звісно, це дистанційне навчання, онлайн-навчання, створення онлайн навчальних програм, які допоможуть з перекваліфікацію співробітників. Багато компаній пробують робити це самостійно, створювати ці програми самостійно. Але я хочу звернути увагу, що це може займати деякий час або досить великі бюджети. Тому потрібно не забувати, що є вже готові сервіси, є готові бібліотеки, які також можна використовувати. LinkedIn, Udemy, українські аналоги, їх досить багато, і контент в них досить різноманітний, і він може стати вам в нагоді. Якщо ми говоримо про досить великі компанії, то це буде коштувати, напевно, дешевше, ніж створити самостійно ці всі програми, оскільки це час, а час – це гроші. Ось. Це один з варіантів. Другий з варіантів, і цей варіант мені найбільше, напевно, подобається, це створення команд, які будуть з нових співробітників, співробітників, які вже є більш досвідченими або є якимись експертами. І в цьому випадку експерти діляться своїм досвідом, розповідають про нюанси нової професії. І наша задача як розробників або як людей, які цим всім займаються, які організують це навчання, це допомогти їм ділитися своїм досвідом, допомогти направити їх в потрібне русло, щоб це відбувалося максимально ефективно. Це досить складно, оскільки всі професії, і в залежності від того, яка йде перекваліфікація, бувають досить багато різних нюансів, але це один з таких досить ефективних способів організації перекваліфікації. Ну і, напевно, ще не можна не сказати про менторство, робота з наставниками. Це люди, досить в багатьох компаніях є люди, які готові і вміють працювати з іншими, навчати інших, і вони є експертами своєї справи, і вони можуть допомогти з ось такою перекваліфікацією. Потрібно розуміти, що ми поговорили про декілька способів перекваліфікації, але не обов'язково використовувати якийсь один. Це нормально, якщо створити більш глобальну і більш продуману програму, де залучити і онлайн навчання, і наставництво, і робота в командах.